Привіт, шанувальники дизайну інтер'єру, і ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт». Сьогодні ми вирішуємо поширену дилему для тих, хто починає проект дизайну інтер'єру, будь то квартири, будинку чи офісу. Як обрати дизайнера інтер'єру? З такою великою кількістю варіантів це може бути непідйомною справою. Але не бійтеся, я тут, щоб поділитися кількома короткими порадами, які допоможуть вам знайти правильного дизайнера інтер'єра для ваших потреб. В цьому випуску ви дізнаєтесь, як визначитися зі стилем, перевіряємо справжність портфоліо, бюджет і терміни. Заздалегідь прояснивши свій стиль і цілі, ви будете мати краще уявлення про те, якого ви шукаєте дизайнера, і зможете відповідно звузити свій вибір. Якщо ви робите ремонт в квартирі, то дизайнер комерційних приміщень вам точно не підійде. Визначте свій стиль і цілі. Перш ніж розпочати пошук дизайнера інтер'єру, знайдіть трохи часу, щоб поміркувати над своїми особистими стильовими уподобаннями і цілями, яких ви хочете досягти в результаті реалізації проекту. Ви віддаєте перевагу сучасному мінімалізму чи затишному провінційному шику. Ви хочете повністю переобладнати свій простір або просто зробити кілька оновлень. Не полінуйтеся і пошукайте в інтернеті варіанти дизайну, що вам сподобалися. Це направить воронку ваших пошуків у правильному напрямку. Після того, як ви чітко уявляєте, чого хочете, настав час розпочати пошук дизайнерів інтер'єру, які спеціалізуються на вашому улюбленому стилі і мають досвід роботи з проектами, схожими на ваш. Не бійтеся звертатися до кількох дизайнерів і просити про консультації, щоб обговорити ваш проект більш детально. Це дасть вам змогу зрозуміти, чи зможете ви розумітися з дизайнером на особистому рівні і чи зрозуміє він ваше бачення. Шукайте дизайнерів, які мають потужне портфоліо робіт, що резонують з вами, і читайте відгуки попередніх клієнтів, щоб отримати уявлення про їхню репутацію та професіоналізм. Не слід одразу вірити красивим фото. Пошукайте в інтернеті, можливо, такі ж фото є і на інших ресурсах під іншим ім'ям. Перш ніж ви офіційно наймете дизайнера, обов'язково обговоріть з ним бюджет і терміни виконання проєкту заздалегідь. Будьте відвертими щодо того, скільки ви готові витратити, а також щодо термінів, яких вам потрібно дотриматися.
Авторитетний дизайнер, що буде працювати з вами, повинен створити реалістичний бюджет і графік, які відповідають вашим цілям і очікуванням. Переконайтеся, що ви отримали все в письмовому вигляді перед початком проекту, щоб уникнути будь-яких непорозумінь у майбутньому. Таким було покрокове керівництво до вибору ідеального дизайнера інтер'єру для вашого проекту. Але не поспішайте, проводьте дослідження і довіряйте своїм інстинктам. З правильним дизайнером поруч ви зможете втілити свої мрії в реальність. Дякуємо за перегляд. Якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте підняти великий палець вгору і підписатися на наш канал. До наступної зустрічі!